Привіт усім любителям футболу! У цьому відео ми розглянемо два цікаві матчі. Спочатку зупинимось на фіналі Міжконтинентального кубка, де мадридський «Реал» зустрінеться з мексиканською «Пачукою». Чи вдасться іспанцям без проблем завоювати черговий трофей? А далі дуель з Англії «Арсенал» проти «Крістал Пелас». Чи зможуть каноніри реабілітуватися за втрату очок у попередньому турі? Сідайте зручніше, ми починаємо. Реал Мадрид, Пачука. Прогноз. Головний тренер іспанців Карло Анчелотті напередодні фіналу заявив, що його команді важливо виграти міжконтинентальний кубок. Наставник мадридців привіз до Катару всіх своїх найкращих футболістів, однак деякі з них через травми не зможуть зіграти. Навіть якщо на лаві запасних залишиться Кіліан Мбаппе, Реал має перемогти мексиканців, які з великими труднощами лише завдяки кращому виконанню пенальті пройшли єгиптян на попередньому етапі турніру. Швидше за все, матч не буде надто результативним. У Пачуки хороша оборона, яка зберегла свої ворота в недоторканості в обох попередніх матчах Міжконтинентального кубка. Також мексиканці не пропускали більше одного гола в дванадцяти останніх матчах у північноамериканській лізі чемпіонів. Реалу не потрібно прагнути забити якнайбільше голів. Для нього важливіше виграти трофей, не поповнивши при цьому клубний лазарет новими травмами. Крім того, вже в неділю команді належить матч у Ла Лізі проти Севільї. Упевнений, що іспанці не програють в основний час. Прогноз на матч: фора мінус півтора на Реал Мадрид за коефіцієнт один шістдесят один. Арсенал, Крістал Пелас. Прогноз. Арсенал у минулому турі А П Л не зміг обіграти Евертон. Матч завершився нульовою нічиєю. Це друга нічия поспіль для канонірів у чемпіонаті. Знову постає питання реалізації. В останніх двох матчах А П Л команда забила всього один гол при трьох цілих сімдесяти чотирьох очікуваних голах ікс джі та двадцяти п'яти ударах по воротах. Причому з гри в останніх трьох матчах Арсенал жодного разу не забив. Усі три голи прийшли після розіграшів кутових. Водночас в обороні каноніри демонструють надійність. В одинадцяти з двадцяти чотирьох матчів сезону вони зіграли на нуль. У листопаді Крістал Пелас набрав оберти, відірвавшись від зони вильоту А П Л на чотири очки. Феєрії в атаці ми не бачимо, але в оборонних діях «Орли» гарні, що впливає на результати. У Крістал Пелас сім нічиїх у шістнадцяти турах А П Л – це найбільший показник серед усіх команд. Ба більше, у дев'яти останніх матчах у всіх турнірах у «Орлів» лише одна поразка. Однак «Арсенал» для них є серйозною проблемою. У чотирьох останніх очних зустрічах із канонірами Крістал Пелас зазнав чотирьох поразок. Імовірно, програють і цього разу. Прогноз на матч: фора мінус один на Арсенал за коефіцієнт один шістдесят три. Сподіваємося, ці ідеї будуть корисними для вас. Діліться своїми думками та прогнозами в коментарях. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео та підтримати нас лайком. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних випусках.